Ну що, братва, всім привіт, ви на каналі Dimazer, це сьома частина, доставка контенту, і ми летимо за заказом. А заказ у нас на суму 27 з копійками. <laughs> Ну, коротше, справа в углі ви бачите ціну. Ну, скажу, що 27 з чимось було. Так, залітаємо. Dzień dobry. Wolt 772. 772. Окей, dzięki. Do widzenia. Все, полетіли, полетіли до клієнта. Нам їхати 4, ну, коротше, 5 кілометрів без 100 метрів. <laughs> Прикольно сказав. Так, нема нікого, можна їхати. Оп, мені треба було на мостик виїхати. Ладно, траву тут проскочимо легонько. Так, нам на ту сторону. Блін, та я міг, в принципі, просто там звернути направо та й собі піти цю дорогу з машинами. Ну вже. Поїхали сюди, значить поїхали сюди. Ось так легосенько і потопали до клієнта. Ось так, Dimazer в ліфті. І нам який поверх? Як там ті ваші тіктоки? Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Якось ще так. Ту-ту-ту-ту. Коротше, не знаю ці ваші тікток тренди. Я не тіктокер. Я ютубер. Не знаю, мені на ютуб якось набагато чіткіше знімати, чим на ті ваші тікі-токи. Нарешті ми приїхали. Алелуя. Добре. Proszę bardzo. Do widzenia. Ну, <laughs> дівчина так подивилася, думає, о, ти що таке, ти що таке, ти куди таке летиш? А я поспішаю, мала. Я не маю часу на тебе тратити. Я спішу на заправку.
Отакий сон буде у нас наборчик кур'єра. Їдемо курити. Ох, зараз буду курив, бляха-муха. Зараз так буду шмалив. Що я собі навіть не представляєте. Так, їдемо тут на розворот. Оп-оп-оп. Опа! <laughs> Розвернувся. Чуть, правда, не наїбнувся. Коротше, заказів нема. Ну, ми не сумуємо, ми їдемо додому щось їсти, бо я щось мальоху проголодався. І ще один такий тупорилий приколчик в мене вийшов. Коротше, включив я фільтр на камері, але я цього не замітив. Ну, я думаю, ви бачите тепер різницю, що, по-перше, все ближче стало, бо <laughs> чогось на фільтрі включилося, типу, а-ля ширік, і стабілізації не було. Ну тут уже буде стабілізація, але кадр буде трохи ближчий, обрізаний трохи буде. Не знаю, яким чудом я це включив, типу фільтр, але вже включив так включив, що ж ти будеш робити? Опа, заказик 2179. Приймаємо. Ось так, заказик получили, так що, коротше, не встигну я піти додому щось перекусити, але вже. Відвеземо заказик та й туди поїдемо, перекусимо, що ж. Пам-парам-парарам, парам-парам, парам-парам, парам-парам. Ну-ну, ну-ну, а куда? Dzień dobry. 651. Dzięki, do widzenia. Все, полетіло. Я тут так акуратно пролізу, ти не проти? Ну, блядь, мужик, ну дивися ти по сторонам. Опа, приїхали. Ту-ду-ду-ду-ду-ду. Ту-ду-ду-ду-ду. Ну, якщо двері відкрилися, значить ми зразу правильно. Ну, добре. Proszę bardzo. Do widzenia.
<laughs> Бійтеся мене, я призрачний гонщик. Оп, закладаємо поворотик. Красиво. Оп, сюди. Ні, в стопі він не хоче ставати. Опа, у нас ще один заказик на 26 злотих. Блискавка Маквін не може застрягати, йому потрібно максимально швидко добиратися до ресторану і максимально швидко забирати заказ і максимально швидко доставляти до клієнта. Пух-пух-пух. А то щось ніхера так не виходить. От, блядь, курва. Чуть два <laughs> ДТП на одному місці чуть, блядь, не було. Ну, добре. 302.
Podasz, proszę? Masz rachunek, nie? Na taśmie.
Dzięki. Do widzenia. Профукали поворот, ну ладно, полетіли. Не, ну це піздець. Кожен ходить, блядь, як хоче. І цього разу нам уже треба все-таки переходити дорожку. Блядь, та ну ви що? А може, там є для великів? Та де ви що, на приколі, я по сходах 70 кілограм хер підніму. Слава тобі, Господи. Повезло, повезло. Вау, охерительно. Кайф, кайф, кайф. Ну, можна і тут легонько так стати. Ну, добре. Прошу bardzo. Do widzenia. Справа в углі буде, скільки ми всього заробили. Ну і що, коротше, получився якийсь такий собі відос, якийсь трохи дивний, але нормальний може бути. Ну, коротше, одним словом, що, дякую всім за перегляд, ставимо лайки, підписуємось на канал. Ссылки на Telegram, Instagram і Tik Tok буде, звичайно, що в описі. Ще раз всім дякую, пока.